Нет, ни в коем случае.
Знову ж таки.
Ну, у Татьяны есть интересный рецепт питания.
Ми про цей рецепт обов'язково поговоримо після того, як послухаємо нашого глядача. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку. З Новим роком вас!
Дякую вас теж.
Будь ласка, у вас є відповідь на наше запитання чи є власне запитання?
Є відповідь «Канікули в Простоквашино».
Це правильна відповідь.
Ну, да, да.
Так, ви отримуєте подарунок. Це запрошення на виставку котів, і до нього додається ще ось така
Дякую.
Мышка.
мишка на згадку вам. Ми, напевно, що оголосимо друге запитання, так, і будемо чекати на другий дзвіночок наших глядачів. Будь ласка, яке друге запитання від вас?
Ну вот есть еще такой вот вопрос. В каком мультфильме кот всех просил: ребята, ну давайте жить дружно?
Думаю, що запитання у нас прості, тому відповідь на них ви дасте досить легко. 26 45 96, номер телефону, за яким ви можете це робити. Ну і ми почали говорити про рецепти, які потрібно готувати, так?
Ну, кошки, конечно, наши с удовольствием предпочитают и пресловутую рекламу, например, Вискас, то есть они у нас кушают и консервы, будут рады, если им положат, и, конечно, мясо свежее. Кто-то любит и молочко, и сметанку. Вот, ну, есть заводчики, вот, и мы, в частности, кормим. Есть такие рецепты, где в определенной пропорции даются мясо, говядина, курица, туда же еще подмешивается свежая морковка, капуста, брокколи, перепелиные яйца.
Тобто вони овочі їдять теж із задоволенням, так?
Да, они гурманы. Да, есть некоторые кошки, которые на удивление едят такие продукты, как, например, и даже слышала, что бананы, но это, наверное, гурманы среди
А у них
Навіть так.
кошек.
ассоциация с дыней.
Да, дыню,
Коты очень любят дыню, и банан, вот некоторые думают, что это тоже связано как-то с дыней.
тыкву.
А кішку перехитрити, я вам скажу, не так і просто, <laughs> майже неможливо.
Невозможно.
У нас є запитання глядача.
Невозможно.
Доброго ранку. Будь ласка, доброго ранку. Я так розумію, це не запитання, це відповідь на наше запитання, так? Як вас звати, скажіть, будь ласка?
Меня зовут Катя.
Катя, ти хочеш піти на виставку кішок, так?
Да.
Отримуєш таке запрошення, якщо дасиш відповідь на запитання, отже, герой якого мультфільму завжди усіх просив, давайте жити дружно.
Про кота Леопольда.
Правильно.
Правильна відповідь, отримуєш свій подаруночок обов'язково.
Правильно, да.
Після 9-ї приходь до нас, ми тобі його віддамо. Ми продовжуємо ставити запитання нашим глядачам і третє запитання від наших гостей.
Очень бы хотелось, чтобы кто-то рассказал красивый стишок, хоть маленький, хоть четверостишие, но стишок о кошках.
Отже, ми чекаємо на вас віршик про котів, 26 45 96, номер телефону, за яким ви можете зателефонувати, розповісти цей вірш і отримати свій подарунок до Нового року. Я думаю, що у рік кота цей подарунок дуже актуальний і, власне, порадіти йому може кожен. Я теж... Ми зустрічалися з вами перед ефіром, і ви говорили тоді про те, що кішка – це тварина, яка вміє дружити і яка не визнає якогось там володарства над нею, володарювання, так?
Да.
А це кішка, це тварина, яка визнає лише дружбу.
Только дружбу. Вот если собака нас считает хозяином своего владельца, то кошка нет.
Угу.
Они должны быть на равных. И вот когда новая кошка в дом попадает, она сначала изучает вас. И не просто вот делает то, что вы ей там начинаете показывать, там учить, она сама все выбирает, сама ходит, смотрит на вас, как вы себя ведете, какой у вас тон.
Угу.
Это она привыкает постепенно. И постепенно вы ее изучаете, она вас. И если вы договоритесь с кошкой, если у вас будет контакт, то все будет в порядке.
Угу.
И в дружбе, вот именно в дружбе, все получится. Потому что если относиться как-то, вот есть люди там наказывают или еще что-нибудь, никогда дружбы не будет.
Угу.
И кошка, наоборот, будет делать назло.
І кішка, знову ж таки, нагадуємо, вона сама обирає, з ким їй товаришувати.
Сама. Ну, вот
Нав'язати свою дружбу їй не можна.
я вообще, у меня порода персы, персидская кошка и экзотическая короткошерстная.
Угу.
Я вот с 92-го года занимаюсь этими кошками. Пришла на выставку выбирать, люди попросили выбрать кошку им, именно породы Scottish Straight.
Угу.
Ну, выбрала, ну вот она. И получилось так, что я ее взяла себе. Получается, ну не смогла вот.
Я знаю, що у вас надзвичайна любов до вашої кішки, так?
Да.
У нас є наш глядач, я сподіваюся, це дитина, яка розкаже нам, розповість віршик і виграє свій подарунок. Доброго ранку вам. Будь ласка, доброго ранку. Ми вас слухаємо.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго.
У вас є запитання, чи ви хочете розповісти вірш і отримати подарунок?
У мене є любимий стишок ще з дитинства.
Угу.
Я хочу вам розповісти.
Будь ласка.
Давай.
Випав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки спік, а пиріг водою стік.
Так, дякую.
Хорошо, хороший, очень и новогодний.
Отримуєте подарунок. Ми сьогодні так у ролі Дідів Морозів і Снігуроньок виступаємо, так?
Да. Подойдете в студию.
Вот ваш тоже подарок.
Є ваш подарунок, приходьте, будь ласка, телефонуйте після 9-ї, дізнаєтеся, як його забрати. Ми продовжуємо ставити запитання і завдання нашим глядачам.
Вот я хотела бы такой вопрос поставить, но, может быть, детям трудно будет на него ответить, а вот взрослые, но если даже взрослые ответить, для ребенка получит пригласительный.
Угу.
Кто озвучивал роль кота Матроскина в мультфильме «Каникулы в Простоквашино»?
Угу. Ну, я думаю, що дорослі обов'язково знають відповідь на це запитання.
Какой артист?
Доволі таки відомий актор, так.
Это очень известный, да.
Навіть можна сказати, що це акторська сім'я, оскільки і син його теж займається в цій же ж сфері.
Да, да, да.
Ну, а ми сподіваємося, що ви згадаєте це прізвище, телефонуйте, у вас є ще не дуже багато часу, але час є, забирайте свої подарунки. Ми продовжуємо говорити про гостей нашої студії. Вже їм трошки видно нудно, оскільки всидіти малому кошеняті важко на одному місці досить довго, але дорослі сидять. Коти, наскільки вони є спокійними тваринами, ми вже виявили, але наскільки важко їм сидіти на місці?
Ну, кошки, в общем-то, активны в течение суток больше утром и вечером. То есть часто, когда люди приобретают котенка, и у них первый вопрос, а что же будут делать наши питомцы, когда мы на работе?
Угу.
А они, говорю, будут отдыхать, потому что, в общем-то, они очень активны вечером и даже до позднего вечера. Поэтому днем они любят поспать, особенно в холодное время суток, любят теплые места.
Тобто вони не образяться, якщо їх залишать трошки наодинці, на самоті.
Нет, нет. Малышам просто нужны игрушки, больше игрушек, время от времени их менять. Вот. Ну, а взрослым у них свой мацион. Вот, видите, успокоился и в общем-то, жизнь хороша.
Все, може залишатися у нас тут на увесь наступний рік.
<laughs> Можно и в студии.
Мирася сегодня что-то нервничает, что-то сегодня такое.
У нас є глядач, зірвався дзвінок, на жаль. Спробуємо ще раз набрати номер 26 45 96 і дати відповідь на запитання, якщо у нас є глядач. Нагадуємо запитання, який актор озвучив кота Матроскіна, так, у відомому мультфільмі «Канікули у Простоквашино».
Да.
Нагадую, що за відповідь на це запитання ви отримуєте приз. Доброго ранку! Будь ласка, ми вас слухаємо.
Доброе утро. Алло.
Да, да, слышим.
Доброго ранку!
Доброе утро.
Маєте відповідь на запитання?
Олег Табаков.
Правильно.
Прекрасно.
Правильно, ви отримуєте ваш подарунок до Нового року.
Да.
Нагадую, це запрошення на виставку котів, і до нього додається ось така маленька мишка. І всі подарунки ви зможете обов'язково забрати вже після ефіру. Ну, я думаю, що ми не можемо довше вже тримати наших гостей, оскільки втомилися вони, і це такі тваринки, що трошки не посидючі, особливо малюки, як ми вже з'ясували. А ранок – це пора активних дій, так? Я хочу Просто щоб на сам кінець нашої розмови, ви, як люди, які знають цих тварин, ви, як люди, чий рік, напевно, це теж буде 2011, оскільки ну не може він у вас бути поганий.
Это наш профессиональный год.
Так, це ваш професійний рік. Будь ласка, ваші ранково-професійні побажання усім нашим глядачам.
Ну, девочки пусть скажут, а потом я.
Любите животных, и кошек, и собак. И знаете, что кошки, вот вроде бы животное, что просто ловит мышей, но не только в этом его задача, оно многое дает человеку. Это и успокаивает нервы, и уже доказано, что да, и греет, и даже додает нам лишние годы жизни, это уже доказано учеными, и снимает стрессы, и даже лечит некоторые заболевания, если есть контакт между человеком и животным.
І гріє.
Так что любите их.
Светлана.
Ну что ж, хотим пожелать кошачьего здоровья на 7 жизней, как у них это.
Світлана, будь ласка.
Ну да, так считается, да.
На усіх життя, так?
Да, на 7 жизней кошачьего здоровья, счастья.
7 жизней у кошки, да.
Ну и самое главное, наверное, побольше улыбаться в наступающем Новом году. С Новым годом!
Ірина.
А я своим девочкам хочу сказать спасибо, что они поддержали меня в студии. У нас очень дружный коллектив, прекрасный. Вот. Побед на выставках, здоровья семье и питомцам.
Угу.
А всем вот такой небольшой стишок. Мягкой поступью кошачьей к нам приходит Новый год. Счастья, радости, удачи, сытой жизни без хлопот, чтобы денежка в кармане и в делах сплошной ажур. Хвост в тепле, усы в сметане, а на сердце мур-мур-мур. Примите наши поздравления с Новым годом от всей души и от чистого сердца. А Скифии, вот нашей любимой программе «Починайте день з нами», вот такой вот кубочек, сувенир.
Дякую вам дуже. Залишиться обов'язково у нас на пам'ять і буде таким оберегом на увесь наступний рік.
Да.
Я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої студії. Я нагадаю, що у нас в гостях сьогодні була Ірина Трофименко, президент клубу любителів котів «Ortus», Тетяна Фаст та Світлана Рейс, члени цього клубу і їх вихованці, їх улюбленці. Я сподіваюся, що наступний рік обов'язково буде щасливим для вас, для ваших вихованців і для усіх нас, для кожного, хто загадає бажання в новорічну ніч. Потрібно не забути цього зробити. І не ображайте котів, любіть їх, вони такі чудові істоти. І тепер от такою м'якою ходою котячою наші гості залишать нашу студію, а до нас завітають вже інші гості. Залишайтеся з нами.